Вітаю, друзі, на моєму каналі ABC Cooking. Сьогодні у мене для вас рецепт чудового картопляного пирога з грибами, без борошна, хрумка скоринка та дуже смачна серединка. Починаємо! Так як ми з чоловіком зараз живемо вдвох, буду готувати дві порції. Порції виходять досить такі великі. Для цього мені знадобиться 450 грамів картоплі, яку я вже помила та видалила зайве. Буду готувати в порційних чавунних формах, ось таких. Також можна приготувати велику порцію в чавунній каструлі або в звичайній роз'ємній формі для випічки. Як знати, скільки картоплі потрібно саме для вашої форми? Дуже просто. Заповнюєте форму картоплею, щоб вона покрила дно. Саме стільки картоплі потрібно для вашої форми, щоб потім зробити і дно вашого пирога, а також бортики. Картоплю кладу в каструлю, залию холодною водою, трошки посолю і буду варити до готовності, до м'якості. Поки буде готуватися картопля, приготую начинку. 170 грамів грибів можна взяти будь-які, необхідно нарізати невеличкими шматочками. У мене устричні королівські гриби, можна взяти звичайні печериці. Одну маленьку цибулину дрібно нарізати, а також дрібно нарізати два невеличких стебла часнику або 1-2 зубки часнику. На пательні нагріваю 2 столові ложки рослинної олії, кладу цибульку та буду пасирувати приблизно 2 хвилини на середньому вогні до м'якості. Далі додаю часник та продовжую пасирувати ще декілька секунд. Далі додаю гриби, трошки посолю та додам меленого чорного перцю до смаку і буду тушкувати на середньому вогні приблизно 5 хвилин. Щоб у пирога була хрумка скоринка, форми необхідно дуже щедро змастити рослинною олією. Картопля вже зварена. Тепер перекладаю її в форми, і мені знадобиться металева чашка, якою я надавлюю кожну картоплину, допомагаю собі вилочкою, роблю боки, стінки, а також дно. Кладу на деко, духова шафа в мене вже нагріта до температури 200 градусів по Цельсію або 400 градусів по Фаренгейту. Солю та перчу до смаку, збризгую рослинною олією і кладу в духову шафу запікатися на 15 хвилин. А тим часом 100 грамів твердого сиру натираю на дрібній терці.
В миску кладу одне яйце, трошки посолю та додаю 2 столові ложки сметани. Або можна замінити майонезом. Все перемішую до однорідності. Пройшло 15 хвилин, тепер збираємо пиріг. Кладу трошки сиру, зверху гриби, заливаю все сумішшю з яйця та сметани і знову зверху присипаю сиром. Відправляю в духову шафу ще на 10-15 хвилин. Температура 200 градусів по Цельсію. Ну ось, все готово. Можна насолоджуватися. Звичайно, найкраще такий картопляний пиріг смакує тоді, коли ви тільки його вийняли з духової шафи. Тоді і хрумка скоринка, і дуже соковита начинка. Якщо ви хочете їсти цей пиріг і на слідуючий день, то я рекомендую вам додати більше яєць і більше сметани. Ось така смакота, сподіваюсь, вам сподобалось. Ви тільки послухайте. Чуєте цей звук? Дуже-дуже хрумка скоринка, смачно не передати словами. Буду вдячна за ваші вподобайки, за коментарі під відео і за підписку. Ну а я, в свою чергу, бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. Бережіть себе та своїх рідних. До нових відео, всім па-па!